Проєкт «Ми пам'ятаємо» We Remember.
Розкажи нам про твою бабусю, яка пережила Голодомор.
Моя бабуся назвалася Якименко Раїса Єхимівна. Вона народилася у 1927 році у селі Стригуни, що є на кордоні з Росією і, можливо, навіть сьогодні є на території Росії. Бабусі було 5-6 років, коли вона пережила Голодомор. На той час її мама померла. Маму, як мені розповідали, бабуся казала, вбив грім. Тобто, і у них було 5 дітей в сім'ї. Бабуся була четвертою, і ще в неї був молодший брат. Всі решта старші діти були в неї сестри. І бабусина родина були родини куркулів. Так називали багатих селян, які були заможні. Вони мали поля, вони мали худобу, вони були багатими фермерами. Радянська влада таких куркулів, таких багатих фермерів арештовувала і висилала на Сибір. Чому? Тому що вони забирали у них всі маєтки, вони забирали в них худобу, забирали поля, і їм такі люди їх загрожували, вони би могли якийсь спротив чинити. Тому таких куркулів арештовували і висилали на Сибір. Бабуся розповідала, що їхню хату цілком розібрали, залишили тільки одну кімнату, яка була кухнею. І вона каже, вона пам'ятає, як залишилися сходи, які йшли до тої кухні, і все решта позабирали. Бабусі батько, що, знаючи, що його можуть арештувати і вислати в Сибір, він втік в місто. Він був гарний майстер, який вмів будувати печі, і він в місті працював, і таким чином він уникнув заслання на Сибір і міг утримувати свою родину, піклуватися про свою родину. Старші сестри тоді піклувалися молодшими. Одна з сестер працювала в місті у кав'ярні чи в ресторані, і вона приносила дітям дещо їсти. І так вони пережили цей голодомор.
Що твоя бабуся розказала про Голодомор?
Ну, бабуся розказувала кілька таких моментів, що мені найбільше запам'яталося. Перше, що вони бігали на поле і збирали мерзлу картоплю. Я не знаю, чи цю картоплю можна було їсти, але тому що нічого більше не було, то вони якось її варили і тим перебивалися. Також вони, коли починалася весна, вони їли всякі корінці і бруньки на деревах, все, що могли вони думали, що було їстивного. Як я вже сказала раніше, одна з сестер працювала в ресторані, то вона привозила їм трошки їди, і так вони перебивалися. А запам'ятався мені ще такий момент, що бабуся розказувала, як колись ця сестра приїхала і привезла їм великий хліб. І вони так зраділи, що вони будуть мати що їсти. А коли вони цей хліб розрізали, то там всередині була велика шапка. Тобто хтось, хто спік той хліб і хотів продати, вони запекли всередині шапку, щоб зекономити на муці. Я розумію, як то було прикро їм таке побачити, і навіть зараз мене це дуже вражає. Але, на щастя, вони хоч мали щось їсти, принаймні, якщо то не був цілий хліб, то хоч якась частина зверху була запечена. Отак моя бабуся пережила Голодомор. Коли їй було 14 років, то під час Другої світової війни німці забрали її до Німеччини на роботу. І там вона працювала також у якогось фермера. Вона казала, що там було щось 20 чи 25 корів, які треба було доглядати, доїти. Дуже важка була робота. Там вона познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком, який був полоненим у німецькому таборі. І вони одружилися. Там народилася моя мама. Коли завершилася війна, дуже багато українців тоді виїхало в Америку і в Canada. А бабуся, і мій дідусь, і моя мама поїхали назад в Україну, щоб доглядати його старших батьків. Тобто моя бабуся, яка зі східної України родом, ніколи вже туди не вернулася до своєї родини. Вона поїхала до родини чоловіка, що було село Нагірне Мостиського району, Львівська область. Це було дуже близько до кордону з Польщею. Там також до східних українців не дуже сприятливо відносилися. Їм навіть не сподобалося її ім'я Раїса. То вони її назвали Марія, і так вже вона до кінця життя була в паспорті Раїса, а називали її Марія або потім бабуся Марія. Бабуся з чоловіком жила тільки кілька років, він дуже швидко помер від раку шлунку, і вона залишилася чи 25, чи 26 років уже вдовою, з двома маленькими дітьми і з двома старшими, які були її свекром і свекрухою.
Батьки чоловіка. Вона сама виховала дітей, сама доглядала цих стареньких, аж поки вони не померли. І коли вже моя мама, коли вже ми народилися, її внуки, вона приїхала до нас до Львова і виховувала мене і моїх братів. Ми дуже любили бабусю, вона була дуже сильною і відважною жінкою, не боялася ніякої роботи і вчила нас поважати один одного, людську працю і шанувати хліб. Бабуся до кінця життя пам'ятала, а вона жила 87 років, вона до кінця життя пам'ятала, що не можна викидати навіть маленький кусочок хліба. Якщо в нас в хаті залишався якийсь старий сухий хліб, то вона його збирала на тарілочці і потім розмочувала і або давала пташкам, або якихось інших звірят годувала, але ми ніколи, чи возила на село до родичів для курей, але ми ніколи у нас в хаті дуже шанували хліб і ніколи не викидали навіть такий хліб, що вже ніхто не їв.
Як ти дізналася про Голодомор?
Ой, я виростала в Радянському Союзі, і ця тема була табу. Чому? Тому що Голодомор – це були злочини радянської системи проти українців. Я дізналася про Голодомор, коли я була підлітком, в той час, як Радянський Союз розпадався. І це для мене було дуже вражаючою інформацією. Коли я і раніше чула бабусю, як вона говорила, що треба берегти хліб, що ми не мали що їсти, але я не розуміла, що це таке було насправді. А коли я дізналася, що стільки людей за 2 роки померло, морили голодом, що тоді в ті часи, коли був величезний, чудовий урожай, коли можна було нагодувати не тільки Україну, але ще й інші країни нашим українським зерном. Коли стільки людей загинуло, тому що радянська система відібрала в людей все їсти, і це була спеціально скерований злочин проти українців. Це для мене було вражаюче. Дуже страшні і сумні цифри. Деякі джерела кажуть від 3 до 7, деякі кажуть від 7 до 11 мільйонів українців загинуло під час Голодомору. Це саме Росія робить сьогодні з українцями. Вони хочуть знищити нас як націю, вони чинять геноцид проти українського народу, вони вбивають наших людей, вони знищують наші міста, села, і вони знищують нашу культуру. Вони цілеспрямовано Посилають ракети у райони, у будинки, де живуть цивільні люди, у наші музеї, бібліотеки, школи, театри. Але ми знаємо, що наш українці незламний народ. Ми захищаємо свою державу, свою землю, свою батьківщину, свою хату. Наші військові знають, що за ними стоять їхні дружини, їхні сім'ї, їхні діти, їхні батьки. І ми знаємо, що на нашому боці правда і віра, і що Україна переможе. Ми переможемо це зло. Ми будемо знову жити в Україні квітучій, на жаль, як і в часи Голодомору. Ми не знаємо, скільки людей загинуло під час цієї війни, але ми знаємо, що ми відродимо свою державу і ми будемо жити в вільній і квітучій Україні.
Добре, дуже дякую.
Дякую, що ти знайшла час мене запитати ці питання і знайшла час долучитися до цього проекту, тому що дуже важливо передавати пам'ять тих трагічних історичних часів наступним поколінням. Ти не знала моєї бабусі, але тепер, коли ти мене це розпитала, я знаю, що ви в школі вчите про Голодомор, але тепер ти розумієш, що це не просто якийсь історичний момент, що це заторкнуло і твою родину. І якби бабуся померла під час Голодомору, то не було би ні моєї мами, ні мене, ні тебе на світі. Розумієш? SlavaUkraini!
Героям слава.
Проект «Пам'ятаємо» створений за співробітництва мережі нащадків Голодомору при Світовому конгресі українців та української телемережі «Kontakt».